Бажаю здоров'я. Складно сказати доброго ранку всім. Через те, що ми побачили, перш за все хочу подякувати людям місцевим з Ягідного. Вони прийшли. Таке катування, такий страшний шлях шлях героїв абсолютно. Від дітей до людей літніх, дорослих, різних, які пройшли. А пройшли я їм дякую за те, що вони вижили, змогли дочекатись наших воїнів і для того, щоб розповісти всьому світу а, таку трагедію, яку принесла Російська Федерація, саме російські військові разом з їх керівництвом, їх президентом, принесла нашу землю. Те, що зараз ми тут почули, ну, просто трагедія, абсолютного страждання. Катування, навіть не, просто нелюдське відношення до, до всього живого. 400 людей в Ягідному, біля 400 людей жило до окупації і всі люди, 370 людей були в цьому підвалі, в підвалі менше 200 квадратних метрів. В підвалі були 27 днів, вижили, і сидячи. Одинадцять людей загинуло, на жаль, і були малюки, сказали. Зараз свідки що були малюки. Півтора місяця. І всі ці люди, якимось чином, відьмак в темряві, абсолютно жили, чекали назад Україну, чекали і писали. Все, що могли в темряві писати, писали. Прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами. Уявіть собі. А діти писали рядки гімну України. Це так важливо, що ці люди вижили. Так важливо, що війська наші докуповують сьогодні щоденно маленькі такі містечка, де справжні герої. Так важливо, що сьогодні у нас. Є наші партнери, що вони все це бачать. Це важливо бачити, бути в таких підвалах, щоб зрозуміти, допомагати Україні або думати щось, ще, думати, як так знайти спосіб говорити з Російською Федерацією, як так знайти дипломатичний шлях до цих абсолютних вбивць інгідних людей. Тому сьогодні віце канцлер Німеччини Роберт Лавин. І я дякую за підтримку також Європейському Союзі сьогодні. Марія, генеральний секретар Ради Європи. І хочу подякувати також, окрім наших воїнів, всім місцевим жителям і місцевій владі кожного дня в цій окупації боролися за, за своє життя. Можу додати тільки одне, побачив все це. Можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. В принципі, і все. А дякую ще раз Україні за те, що є у нас такі борці за, за життя. Слава Україні.